Їм потрібно, а я можу їм передати.
Слово захисник щодня наповнюється новими сенсами. Захисник це він, захисник це вона, захисники це усі ми. Адже разом будуємо стіну, що захищає нашу країну від ворожої навали.
Нагадую, якщо у вас залишилися комп'ютери Mac, які не відповідають вашим професійним задачам, здавайте їх в сервіс-центр BashMac. Ми їх доукомплектуємо, за потреби модернізуємо і передамо в надійні руки, як сьогодні передаємо Сашку.
Беру в свої надійні руки, але тимчасово, тому що це комп'ютер не для мене, а для четвертого полку рейнджерів з С С О, тому що їм потрібно, а я можу їм передати.
Ми, четвертий полк рейнджерів, беремо в надійні руки ноутбук від BashMac Сервіс Київ для наших підрозділів ударних безпілотних систем.
РазомДоПеремоги!
СлаваУкраїні!
Героям слава!